Друзі, я зараз вам покажу трактор Deutz. І трошки хотів би сказати, яку позицію займає Deutz у Німеччині, у німецьких фермерів. Deutz насправді це дуже-дуже якісна техніка і дуже легендарна. Я не знаю, чому в Україні за Deutzом закріпилось таке враження, що нібито там дойцовський двигун там якийсь не такий, або взагалі Deutz погана техніка. Але у Німеччині Deutz посідає не то, що там якесь почетне звання. Це взагалі, то есть дід їздив на Дойці, батько їздив на Дойці, я буду їздити на Дойці. Тобто на виставці Ганновер 23-му році, 24-му році, да, чи 23-му, коротше, всі трактори Deutz, які стояли, були розпродані. Тобто жодна з брендів не могла похвастати тим, що їхня техніка розпродана геть уся. Тобто всі Дойці з Ганновера, всі поїхали до господарств. Тому ця техніка на самому, ну, це легенда, це просто легенда. Це наскільки німці закохані в цю марку. Тобто, ну, якщо він їздив, то дід їздив, він їздив. І Дойц я бачив, ну, такі древні, ну просто, це ще я не знаю, там ще за времен НЕПа на них їздили, і все одно вони їздять. Так що іще один нюанс, що дойці, які тут, і дойці, які поставляють в Україну, це по комплектації абсолютно різні дойці. Да, є там хороші моделі, але ділери взагалі не закуповують нафаршированих дойців, а вони є дуже нафаршировані. І тут на площадці стоять ті дойці, які заказують для себе німці, з тими самими ауштатунгами, з наворотами, які для німців. Тому що у нас приходять дойці, аби подешевше, аби більше єдиниць продати, вони голенькі приходять, без гідровиходів, без нормальних насосів. Тобто це все, ну, не дуже класні. Тут дойці реально класні. Я вам зараз покажу Deutz Warrior за мною стоїть. Придивіться, це дуже класна техніка. Гляньте, гляньте на цього красня. Блін, ну, конечно, дойці зараз роблять вообще шикарні. Що касається дизайна, то я думаю, що тут даже Фендт може трохи всплакнуть. Потому що, да, Фендт, короче, акула. Но ви подивіться на эту акулу.
На Deutz. Вот это Deutz. Warrior, воин. В черном цвете, абсолютный воин. И прикольные тут вещи есть. Вони, короче, Deutz идут вообще своим путем. Что тут у нас навеска, гидровыходы. Своим путем. На секундочку. Бремзы, тормоза. Шайб бремзы, так называемые. То есть дисковые тормоза. Прикольно, да? Нормально. Що тут у нас? Ага, вона підресорений він. Підресорений трошки. Ага, есть. В Дойчланді зроблений. Deutz-Fahr. Я ж кажу, що це легендарні трактора і вообще легендарний бренд. І я не знаю, чого його запороли там в Україні, чи дистриб'юція тупанула, чи просто тупо його душать, я не знаю. Но тут він дуже в фавориті. Глянь. Все по уму, да? Deutz Warrior 6210. Тут у нас свет. Галогенка, чи що це? Ледовський свет уже. Хтось дополнительно установив свисток, щоб свистануть, блядь, щоб баба спугалась, блядь. Да. Ну, короче, у них тоже есть такі чудики нормальні, я вам кажу. Тут такі є кренделя. Це у нас показує масло, да? Примерно таке ж рішення є у Вальтри. Заходиш, дивишся. Мішеліновська резина на ньому. Так, що тут у нас? Так, тут у нас керування на крилах. Да? Які інтересні стопаки, да? Хела. Ага, інтересні, да? Так, ну тут у нас все знято, але тут є трьохточечна, тут кугель, це шарикове, це шарообразне. Сцепка є. Тут все є, воно все там лежить на складі, вони її знімають, тому що крадуть. Є варіанти, коли крадуть, я не знаю, хто в них так крав, ну, коротше, були случаї, коли просто під'їжджають, знімають. Так, тут у нас 4 пари гідровиходів. От, все. Все як треба. Deutz-Fahr. Глянь, освещение тут по всем углам. Тут вообще, то есть света столько, что просто хоть отбавляй. Мощный, мощный парень, конечно. Я скажу, что Deutz — это легенда. Deutz — это признак качества, это вообще, это бренд. Реальный бренд.
То, що там дилери в своє время тільки починали дилерствувати і трошки його підзапороли, в тому плані, що, конечно, якщо вони нічого про ці трактора не знають, не знають їх обслуживати правильно, не знають ніхера, то, конечно, можна любу марку сказати, та то гамно, бля. А на самом деле Deutz это легенда. Це качество, це вообще є такі поклонники, що попробуємо сказати якусь другу марку тут. Не тільки Deutz, только Deutz. Так, що тут у нас есть? Лендо, Мишелин. Короче, потом почитаем. 50 километров в час. И гарантия 5 років, 5 тисяч. 5 тисяч вони ще дають гарантію на нього, 5 тисяч часов с момента покупки. Вот так. Интересное решение. Ну, то есть воздух, выведенный сосок, воздух. Ну, что, прикольно. Прикольно. Так, ну что, подивимося, що там внутри. Класс. Не, ну, конечно, Deutz вообще кайф. Ну, Deutz, да? Кабина. Все продумано. Ну, по-перше, магнітола. Магнітола стоїть там, де надо. По-друге, температура, вот, освещение. А, це температура. Це температура. Все дуже-дуже зручно. Дуже зручно. Так, що у нас по пульту? Сейчас заведем. Блин, ну классно, конечно. У Deutz свой шарм, у Deutz свой путь. Deutz воїн. Освітлення теж все понятно. Все дуже-дуже грамотно. Дуже грамотно зроблено. Джойстик.
Да, це своя тема, свой кайф. Конечно, Deutz, опять же, громкая связь. Шторка, да, шторка така чорна. Не рижа в дирочку, як в тому же Джоні, да? Тут именно чорна. Ну от чому не зробити? Ну, действительно, шторка так шторка. <clears throat> Вона действительно работает. Люк вообще класно зроблено. То есть ти сидиш, получается, а люк, ну, нібито спереді тебе. То есть не посередині, не ззаді тебе, як у других марок. <clears throat> А именно там, де надо. Пластикова ручка, щоб не за холодне не братися. Ну, короче, я ж кажу, що Deutz это вообще своя тема. Ключ у нас вот тут. Вау, дуже тихо работает. Як быстро набирає обороти, бля. <clears throat> Да. Це Deutz.
Hystérique, satanique, c'est pas possible.
Не, классный, классный трактор, конечно. Вообще огонь. Классно.